У Горохові шукають на роботу терміста. Потрібно буде виконувати термічне оброблення, гартування, відпуск, відпал, нормалізацію за установленим технологічним процесом режимом різних заготовок, простих деталей, пружин і інструменту із вуглецевих і легованих сталей, кольорових металів та їх сплавів в полуменевих та електричних печах і термоколодязях. Зарплата 15 тисяч гривень. У Княгининку, що біля Луцька, запрошують на роботу сортувальника на виробництво харчової продукції, плоди, овочі та подібні продукти. Потрібно буде займатися сортуванням заморожених ягід за розміром та якістю. Від кандидата потрібна готовність до фізичної роботи. В місяць платитимуть 18 тисяч гривень. У селищі Ратне є вакансія столяра. Працівник займатиметься виготовленням складних деталей, елементів, меблів та вбудованих меблів із застосуванням ручного, механізованого та електричного інструменту на деревообробних верстатах. Зарплата 10 тисяч гривень. Робота для слюсаря-сантехніка є у Луцьку. Потрібно буде здійснювати виконання робіт по встановленню внутрішньобудинкових інженерних мереж водопостачання, каналізації, опалення, гарячого водопостачання житлових будинків. Зарплата за місяць 12 тисяч гривень. Також у Луцьку шукають на роботу сушильника папероробної картоноробної машини. Працівник вестиме процес сушіння, каландрування та намотування паперового полотна на картоноробній машині. Ліквідовуватиме обриви паперового полотна, заправлятиме полотно паперу у сушильну частину машини, контролюватиме роботу підконтрольного обладнання. Зарплата за місяць – 17 тисяч гривень. У селі Кульчин Луцької громади запрошують на роботу оператора пульта керування. Працівник повинен знати ведення технологічного процесу, розміщення завантажувальних площадок, повинен правильно проводити операції включення та виключення пульта, надійно вести контроль за роботою всіх машин та механізмів, які зображені на панелі пульта. Під час роботи своєчасно переключати направлення продукту з одного бункера в інший за розпорядженням змінного майстра. Зарплата 20 тисяч гривень. У Ковелі є робота для кухаря. Потрібно буде готувати страви згідно з меню, дотримуватися рецептури та технології приготування страв, дотримуватися правил санітарії та гігієни на кухні. Зарплата 10 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія для бармена. Потрібно буде обслуговувати клієнтів закладу, робити напої, коктейлі, кавові напої, смузі, фреші. Зарплата 15 тисяч гривень.
У селі Воєгоша, що у Камінь-Каширському районі, є робота для помічника-вихователя. Працівник доставлятиме їжу з кухні до групи у промаркованих, закритих кришками відрах і каструлях. Сервіруватиме столи, роздаватиме їжу, допомагатиме вихователю годувати дітей, прибиратиме зі столів. Зарплата 6700 гривень. У Луцьку запрошують на роботу манікюрника. Потрібно буде робити класичний, європейський та апаратний манікюр, знати основні техніки манікюру, дотримуватися правил санітарної обробки інструментів. Зарплата 10 тисяч гривень.